Виконаємо деякі вправи з нашого підручника. Порівняйте числа. І перша пара чисел 326 і 362. Так як кількість цифр у обох цих чисел однакова, тому будемо порівнювати їх порозрядно. У розряді сотень стоїть цифра 3. А от у розряді десятків ми маємо цифри 2 і 6. І так як 6 більше за 2, тому число 362 буде більшим за число 326. Впевнена, що для вас це буде дуже легко. Тому всі інші наступні приклади я прошу вас порівняти самостійно і потім перевірити свій результат. Впевнена, що це займе зовсім небагато часу. Номер 156. Розташуйте в порядку зростання числа 894, 479, 846, 591 і 701. Що означає розташувати в порядку зростання? Це значить розташувати від найменшого до найбільшого числа послідовно. Тому шукаємо найменше число. Бачимо, усі числа мають по три цифри, тому шукаємо число, у якого в розряді сотень буде найменша цифра. І це 479, отже, це число є найменшим. Яке за ним іде? 591, так як в розряді сотень стоїть п'ятірка. Далі 701. І залишилося два числа. У обох цих числах в розряді сотень стоять вісімки. Перевіримо розряд десятків. 9 і 4. Отже, число 846 буде наступним, і число 894 буде останнім у нашій числовій послідовності. Номер 158. Запишіть усі натуральні числа, які більші за 678 і менші від 684. Коли ми виконуємо завдання такого типу, маємо пам'ятати, що числа 678 і 684 не включаються у нашу відповідь. Нам потрібно вказати лише числа, які знаходяться між ними у натуральному ряді. І які це будуть числа? 679, 680, 681, 682 і 683.
Запишіть усі натуральні числа, які більші за 2 мільйони 934 450 і менші від 2 мільйонів 934 тисяч 454. А які числа знаходяться між числами 12706 і 12708? І це буде лише одне число 12707. А скільки натуральних чисел стоїть у натуральному ряді між числами 24 315 і 24 316? Якщо подивимося уважно, то насправді ці числа є послідовними. І в ряді натуральних чисел знаходяться поруч. Отже, відповіддю до четвертого завдання буде те, що натурального числа, яке більше за 24 315 і менше від 24 316, не існує. Номер 161. Запишіть цифру, яку можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. Розгляньте всі можливі випадки. Розглянемо першу нерівність. Яке число можна підставити, щоб ця нерівність була правильною? У розряді одиниць праворуч у нас стоїть одиничка, і так як перше число менше за друге, нам потрібно у розряді одиниць ліворуч поставити цифру, яка буде менше за 1. І це буде цифра 0. Чи є тут іще якісь можливі варіанти? Навряд чи ми знайдемо ще яку-небудь цифру, окрім нуля, яка буде менша одинички. Наступна нерівність. Ми маємо однакові цифри у розряді одиниць тисяч, сотень і маємо цифри в розряді одиничок, це 5 і 8. Нам потрібно знайти цифру праворуч, яку потрібно поставити в розряд десятків для числа, яке менше від числа 4345. Отже, яку цифру ми можемо підставити? Задовольнить цю нерівність цифра 1 у розряді десятків, також цифра 2 нам підійде, цифра 3. І все, тому що якщо ми поставимо 4, то число 4348 уже буде більше. А така нерівність вже буде неправильною. Наступні дві нерівності вирішіть самостійно.
Запишіть у вигляді подвійної нерівності твердження. Число 7 більше за 5 і менше від 10. Число 62 менше від 70 і більше за 60. Число 54 менше від 94 і більше за 44. Між якими двома найближчими числами натурального ряду знаходиться число 24? Пригадаємо натуральний ряд чисел або ж уявимо собі координатний промінь. Тут зовсім не складно зрозуміти, що перед числом 24 стоїть число 23, а за ним стоїть 25. Нам відповідь потрібно записати у вигляді подвійної нерівності. Запишемо. А між якими найближчими числами знаходиться число 258? Це будуть числа 257 і 259. Запишемо це у вигляді подвійної нерівності. Третій і четвертий номер попрошу зробити вас самостійно. Натискайте на паузу і працюйте. У записі чисел замість кількох цифр поставили зірочки. Порівняйте ці числа. Розглянемо перший запис. Цифр у цих числах порівну. Перша цифра кожного з них дорівнює 4. Другі цифри цих чисел дорівнюють відповідно 3 і 8. Оскільки 8 більше за 3, то і число 48 з трьома зірочками буде більшим за число 43 також із трьома зірочками. Розглянемо другий запис. Оскільки перше число трицифрове, а друге чотирицифрове, то очевидно, що друге число більше. Ну це дуже просто, якщо знати правило. Отже, давайте третє і четверте завдання знову-таки на самостійне виконання. І повертайтеся, перевіряйте себе, хоча я знаю, що у вас помилок точно не буде. Останній номер, який ми сьогодні виконаємо, це номер 172. Нам потрібно порівняти величини. Слід пам'ятати, що порівняння величин, виражених у різних одиницях виміру, є некоректним. Потрібно перейти до однієї одиниці виміру. 2 кілометри і 1968 метрів.
2 кілометри. Скільки це буде в метрах? 2000. А 2000 – це більше, ніж 1968. І тому ми з вами робимо висновок, що 2 кілометри буде більшим, ніж 1968 метрів. За таким самим принципом порівнюємо усі величини, наведені у цьому прикладі. Але винятком може бути номер другий. Давайте уважно подивимося. 4 дециметри і 4 метри. Ось тут якраз не обов'язково переходити до однієї одиниці виміру. Чому? Давайте розмірковувати логічно. 4 дециметри і 4 метри. І там, і там 4. Але дециметри і метри. Величина, яка виражена у менших одиницях виміру, є меншою. Дециметри менше за метри. Отже, ми можемо з вами зробити висновок, що 4 дециметри буде 100% менше, ніж 4 метри. Завершіть виконання цієї вправи самостійно та поверніться, щоб перевірити свій результат. А я з вами на сьогодні прощаюся. До побачення!